В мене сьогодні трапилась Так, стоп. Вибачте, коли я переключаюся на відчуття, я не вмію читати. <laughs> Серйозно. Я тако дивлюся і я не вмію. Я забуваю букви, в мене слова купи не тримаються. Мені сьогодні трапилась інформація про квантове безсмертя. Угу. І виникло питання, якщо ми вмираємо в одній реальності і потрапляємо в іншу, де тоді кінечна точка? А хто сказав, що ви вмираєте в одній і потрапляєте в іншу? Ви у всіх реальностях існуєте одночасно. Всі ваші реінкарнації існують паралельно. Тобто, коли ви почнете всередині себе відчувати свою силу Творця, ви зможете по цих реальностях, ну це вже дуже глибока інформація, вона вам зараз не потрібна. Ви зараз тільки себе заплутаєте і ви нічого не зрозумієте. І те, що вам необхідно зараз, наприклад, да, для того, щоб відштовхнутися, ви себе зараз грузите не ту інформацію. Вона вам зараз зовсім не треба, якщо чесно. Але якщо вам цікаво, то зараз просто розкажу. Оці гілки, вони паралельно, да? Паралельно ви, як свідомість, в різних аватарах проживаєте це життя, різні життя одночасно. І коли ви усвідомлюєте це, коли ви розширите свою свідомість, ви зможете погружатися в точку тут і зараз. Я завжди кажу, точка тут і зараз – це ваша сила. В ній знаходиться ваша сила. І переміщатися в свідомості, і з часом управляти, і, ну, взагалі просто абсолютно все. І ви в цій точці, ви просто ниряєте в цю глибину, і ви з паралельних реінкарнацій, наприклад, да, де зараз, наприклад, там Вітя якийсь проживає, і в нього є класні дари. І ви це відчуваєте, тому що ось ця монада, вона накоплена ось цих всіх дарів. І ви відчуваєте, от мені зараз не вистачає якоїсь чогось, ну, наприклад, не знаю, таланту якогось хочеться, да? А ми ці всі таланти одночасно відчуваємо. Ось, наприклад, це схоже на те, що коли ви в щось ідете, да, і у вас таке відчуття, що ви ніби це знаєте, і ви дуже швидко це згадуєте. Не вчитеся цьому, а ніби це згадуєте, ніби ваші пальці пам'ятають це. Ось це і є те, що ви ніби перехватуєте з цієї паралельного ось цього життя і починаєте внідряти в тут і зараз от свого цього персонажа і починаєте через нього це проявляти. І так можна робити, але до цього ще треба дорости дуже. Це дуже високий рівень свідомості. Ще лишіться поки що на цьому. Зробіть поки що це. І буде вам щастя. <laughs> І дивіться, дуже важливо, коли ви заходите в поле провідника, не мішайте інформацію ось цю зовні. Це говорить про те, що у вас немає концентрації на те, щоб хоча б це почати робити. Тому ви задаєте такі питання, суть яких ви не можете схватити, тому що ви знов берете все поверхнево, а в глибину свою, коли я вам кажу, подивися всередину, нирни в свою глибину, в тебе там все є, а ви знов починаєте зовні хватати оце все, і знов куча питань в голові, і ми не відчуваємо, ми не знаємо, що нам подобається, ми віддаляємося цим ще більше від себе. Розумієте? Ви цим віддаляєтесь від себе ще більше.